Не зупинятись за жодних обставин і підтримувати тих, кому це вкрай потрібно, не чекаючи нічого натомість. Це сила притаманна волонтерам. Опорою як для містян, так і для жителів з інших регіонів вже не один рік у нашому місті є благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Про те, що вдалося зробити за час існування фонду, та про те, чи легко зараз заручитись підтримкою з-за кордону, ми поговоримо з співзасновником фонду Андрієм Ковальовим. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, говорячи про волонтерську справу, шлях гуманітарної допомоги зараз, наскільки він важкий?
Він не важкий, якщо в тебе в серці є той поклик для того, щоб ти їм займався. Тому насправді це для людей, які підтримують, допомагають, для самих волонтерів. Дійсно, це щоденна робота, але насправді, якщо порівнювати зараз з тим, кому ми допомагаємо, саме Збройним силам України, для прикладу, і тим, що зараз вони безпосередньо на передовій, то для нас це дуже легко.
Співпраця з міжнародними фондами, нова, нова налагоджена, можливо, чи вже ті партнери, які існують, і вони, власне, допомагають?
Насправді, під час війни відкрилося ще додаткове вікно можливостей, тому дуже багато різних фондів, різних країн мають бажання допомагати, підтримувати. З початку військових дій ми, напевно, близько десяти нових партнерів маємо по роботі саме нашого благодійного фонду.
З перетином кордону є зараз питання, чи вже не стільки?
Ні, вже, слава Богу, воно все вирішилося. Ті проблеми, які у нас були ще до, до військ, початку військової агресії, то вони фактично всі зникли.
Яка потреба в гумдопомозі зараз є у вінничан і яку можуть надати, власне, партнери? Чи співпадають можливості з потребами?
Враховуючи таку велику кількість внутрішньо переміщених осіб, то зрозуміло, що це в більшості випадків це продукти харчування, засоби особистої гігієни, це те, що потребує саме зараз по місту. Ну, ми намагаємося партнерам доводити, що саме цьому є потреба. Є велика потреба так само і в лікарнях наших, наприклад, там в багатофункціональних ліжках. Це ми займаємося цим багато років, і тому ті фонди, які нам підтримали, так і продовжують допомагати саме медичним устаткуванням. Насправді вони досить гнучкі. Ми говоримо про свої потреби, вони говорять про свої можливості. І ми, я думаю, дуже швидко ці питання всі налагоджуємо.
Якщо ми говоримо про лікарні, як розподіляєте ось ці ліжка, тому що ми бачили, по всій області їздять?
Насправді за ці десять років ми привезли, напевно, ну, тисячу двісті ліжок багатофункціональних. І по листах, якщо у нас є звернення відповідної лікарні, якщо у нас заїжджає нова фура з обладнанням, то ми просто по черзі. Ну, важливо, зараз приділяємо увагу саме тим лікарням, де у нас лікуються військові. Тому у нас є першочерговість, саме завдання оновлювати цей ліжковий фонд саме в цих установах.
Співпраця з міжрегіональним гумштабом. Що вже вдалося зробити?
У, дуже багато. Насправді, з перших днів війни, спочатку, коли міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створювався, зібрали, напевно, найбільші фонди благодійні по області. Ми між собою зразу визначили наші пріоритети. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам, лікарням, військовим. За цей час, ну, насправді, дуже багато різних проєктів реалізовано. І зараз ми бачимо майже кожного дня, яка кількість допомоги передається військовим. Тому це і продуктові набори, це і допомога військовим, це і мустела, яку ми вже майже десять тисяч комплектів передали для різних категорій, від самої малечі до людей поважного віку. Ну, насправді великий об'єм роботи проводиться, і він, ми не зупиняємося, тому що постійно відбуваються координаційні зустрічі, ми визначаємо наші потреби, пріоритети, багато різних фондів співпрацюють. Все поки що виходить.
Якщо ми говоримо про французьку косметику, хто був в пріоритеті на її отримання?
Так. Насправді ми передали в багато родильних будинків, там, де у нас саме народжується малеча, там готовий комплект, тобто дитина народжується і фактично в лікарні їй зразу дають такий набор, в якому є фактично всі потреби саме в цьому віці. Далі ми йшли по внутрішньо переміщеним особам, людей поважного віку, людей, які мають покази, будь-які захворювання шкіри, тому що вона є гіпоалергенна, ця косметика, вона, до речі, є дороговартісною, і тому вона є якісною, відповідно. І тому ми, в принципі, за цей час надали близько десяти тисяч комплектів. Не забули ми і про лікарів, тому що ми розуміємо, яке навантаження зараз вони несуть. Ми заїжджаємо в лікарні і забезпечуємо повністю весь персонал, нам дають список там тисячу двісті чоловік, для прикладу, там Піроговська лікарня. Ми заїхали, передали тисячу двісті комплектів. Те, що я бачу як фідбек, то люди дуже задоволені.
Ми знаємо, що ваш фонд опікується і здоров'ям вінничан. Серед останнього співпраця з різними клініками та можливість безкоштовного обстеження. Наскільки зараз це потрібно? От, власне, мати можливість безкоштовно обстежитись.
Насправді дуже велика потреба. І, до речі, користуючись можливістю, якщо є у нас приватні клініки, які готові співпрацювати з нашим фондом, надавати безкоштовні сертифікати на ті чи інші дослідження. Ну, ми маємо сертифікати на дослідження УЗІ, маємо ка те, маємо ем ер те, маємо багато різних досліджень щитовидної залози. То насправді люди приходять, люди дуже задоволені. Ну, насправді, якщо ми говоримо про реєстрацію, у нас, для прикладу, реєструється там на одну, на один захід п'ятсот чоловік. Ну, зрозуміло, що ми надаємо там п'ятдесят-шістдесят сертифікатів кожного місяця безкоштовно.
Затребувано.
Але люди дуже потребують цього, насправді.
Які проекти плануєте на літо? Можливо, продовження вже існуючих.
Е, Очікуємо вантажі з е, медичним устаткуванням, продукти харчування, будемо допомагати внутрішньо переміщеним особам. Насправді, можливо, якщо безпековий фактор трохи нам дозволить, ми повернулися би до тих кінотеатрів, які ми проводили на відкритому повітрі. В- е, Якщо буде така можливість, то я думаю, що цим проектом ми би ще попрацювали, бо люди насправді тих позитивних емоцій їм не вистачає зараз в цей час, тому що вони потребують насправді і приходять родинами. Ми разом навіть, і ми, я своєю родиною приходжу, дивлюся, спілкуюся, незнайомі люди, але така атмосфера дуже добра, відповідно, як, як слоган в нашому фонді, є можливість робити добро. Так і робимо.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Да.
Будемо сподіватися, що справу благодійності вінничан підтримуватимуть міжнародні партнери, завдяки чому ми ставатимемо сильнішими. Нагадаю нашим глядачам, що гостем студії був Андрій Ковальов, співзасновник благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Не перемикайтесь, нам є про що вам розказати.